Ви дивитеся новини на 7 каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Запорізька АЕС знову на межі блекауту. Через російські обстріли вимкнулась повітряна лінія, яка є резервним джерелом живлення для тимчасово окупованої ЗАЕС. Наразі станція отримує необхідну електроенергію тільки через одну лінію 750 кіловольт. Це є вкрай небезпечним, адже вкотре ставить ЗАЕС за крок до блекауту. Якщо другу лінію буде пошкоджено та виведено з ладу, ЗАЕС знову перейде на живлення дизель-генераторами, відмова яких загрожуватиме небезпекою для всієї Європи. Додам, від початку російської окупації Запорізька АЕС вже пережила 8 повних блекаутів та один частковий. Також через обстріли Харкова сталося знеструмлення ядерної установки «Джерело нейтронів». Її використовують для проведення наукових та прикладних досліджень. Ядерну установку перевели на роботу від дизель-генераторів, поки радіаційна ситуація на майданчику в межах норми. Троє рятувальників загинули через російський обстріл Харкова цієї ночі. Ще один рятувальник отримав поранення, він у важкому стані. РФ атакувала місто шахедами. Після першої хвилі вибухів, коли екстрені служби приїхали для ліквідації наслідків, ворог атакував вдруге. Загалом внаслідок нічної атаки по Харкову загинули четверо осіб. Ще щонайменше 12 поранені. За підсумками 2023 року обсяг промислового виробництва в Україні збільшився майже на 6%. Про це свідчать дані Державної служби статистики. Одним із лідерів зростання 2023 року було виробництво військових транспортних засобів, яке збільшилося на 83%. Виробництво у харчовій промисловості зросло на 15%, у тому числі завдяки високому врожаю олійних культур, що забезпечило зростання переробки у відповідній галузі на 26%. Виробництво цукру зросло на 36%. Металургія змогла за 2023 рік наростити виробництво на 8%. Причому за рахунок не базової виплавки металу, а нарощування виробництва труб та інших металевих виробів. Проте після спаду на 80% у 2022 році українське металургійне виробництво все одно залишається вп'ятеро меншим за рівень 2021 року. Працівниця фінустанови в Одесі надсилала собі фейкові перекази. Так їй вдалося заробити 50 тисяч гривень. Маючи доступ до системи безготівкових переказів, жінка проводила перекази від імені вигаданих клієнтів на свій картковий рахунок. Авторизацію у системі проходили гроші установи, які поповнювалися за рахунок реальних клієнтів. Протягом 3 місяців правопорушниця здійснила 28 оборудок. Нестачу коштів виявили вже під час перевірки звітів. За свої махінації жінка ризикує провести у тюрмі 8 років.
Прикордонники не випустили до України прихильника Росії з Молдови. У пункті пропуску Старокозаче прикордонники Білгород-Дністровського загону заборонили в'їзд в Україну 46-річному громадянину Молдови. Під час перевірочних заходів спільно зі співробітниками СБУ в мобільному телефоні чоловіка прикордонники виявили матеріали проросійського характеру. Також він виявився активним користувачем інтернет-контенту, спрямованого на дискредитацію влади України. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.